Уявляєте, тільки я вирішив в дев'ять вечора погратися та поробити тихий дим, як ці двоногі заявляють. Вже пізно, треба лягати спати. Чудні якісь. Нічого. Щас вони ляжуть спати, я їм влаштую тигидим, тигидим. І, і подивимося. Ночі носився, як сраний віник. Стільки було енергії. А зараз уже одинадцять часов дня, а я не можу і лапку підняти. Не знаю, що происходить. Просто нема сил. І все. Слухай, що розкажу. Мої неадеквати сьогодні виграли мене за те, що я, видите ли, насмітив і вигорнув пісок з лоточка. Це було ландшафтне планування, примітивні. За безкоштовне дизайнерське рішення лапи мали цілувати. Слухай, що розкажу. Мої неадеквати сьогодні виграли мене за те, що я, видите ли, насмітив і вигорнув пісок з лоточка. Це було ландшафтне планування, примітивні. Радий цьому я, а маманчик мій грустить, в неї пузико торчить. Я маманчика спасу, хлібчик з'їм і ковбасу, буде стрункою вона, а сосіска й буду я. Дякую. Вухати, вухати. Це кролик? Чи це зайчик? Чи це котик? Незрозуміло? Ну ось, чергове безглузде привітання на твою думку. Так нехай моє привітання буде для тебе особливим. Бажаю тобі всього незвичайного в житті, але обережніше, мрії збуваються. Парова машина надоїла, тому пісня. Хай мама почує, хай мама прийде, хай мама мене на ручки візьме, бо ж так не буває на світі, щоб вона могла спокійно попити каву і зварити їсти. По столам не лазь, ясно не тирь, вазони не переворачуй, вночі не тигидих. Не розумію, навіщо ви мене тоді до себе узяли?
А цікава фраза "я вас почув". Це щось середнє між "дякую" і "не пішов би ти". В смислі, це твоя квартира, і я тут не головний. Ти що? Миш двонога. Погано з ночі вийшов. То йди, приляж і поспи, бо я бачу, ти ще трішки не в собі. Я на тебе образився, я не повернуся, бо ти не хотіла мені вночі їсти дати. Не говори зі мною. Що ти хочеш? Я образився.